Вітаю на каналі про в'язання. В цьому відео хочу запропонувати зв'язати ось таке сердечко. Воно більше, ніж ось це. Це вже я показувала, як в'язати. Я тоді робила з нього брелок. Ось, а це таке от трішечки більше. Також ідеально підійде на подаруночок. В будь-якому випадку, <laughs> не тільки на День Валентина. Ось тому приступимо. Для в'язання мені знадобиться обов'язково гачок, в мене 4,5, голочка для зшивання деталей, такий допоміжний інструмент в мене <laughs> і китайська паличка для того, щоб заповнювати сердечко холофайбером, ножички і, звичайно ж, пряжа. У мене це плюшева Weasel Baby Smile, я користуюсь, мені дуже подобається, така м'якесенька. Отож, приступимо. Для початку нам треба зв'язати ось ці дві половинки. Починаємо в'язати першу. Робимо кільце амігурумі, або ж як вам зручно. У мене є відео на каналі, там, де я показую два способи в'язання. Одне кільце амігурумі, а друге це з двох повітряних петель. Так, нам треба сюди набрати 6 стовпчиків без накиду. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі кільце затягуємо. Ось. Далі в'яжемо 6 прибавок, тобто в кожен стовпчик по прибавці. 1, 2. Перша прибавка, 3, 4, друга прибавка, 5, 6, третя прибавка, 7, 8, друга прибавка, 9, 10, ой, це, боже, вже п'ята прибавка, і 11, 12, остання шоста прибавка. Далі я користуюся кінчиком від нашого кільця, він в мене буде за маркер. Так зручно, поки що не треба маркером користуватися. Ось роблю тут позначку, що це в мене <clears throat> початок рядочку буде. Далі в третьому рядочку треба буде пров'язати стовпчик прибавка. Так 6 разів. Показую.
Один стовпчик без накиду. В наступну в'яжемо два стовпчика без накиду, другу петлю. 1, 2. Далі все повторюється. Один стовпчик і прибавка в наступний. 1, 2. Ось так. Далі знов так само. Стовпчик, прибавка. І ще декілька разів залишилось так зробити. Стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. І останній раз стовпчик і прибавка. Ось так у нас вийшло. Виходить, в цьому рядочку, що ми пров'язали, має вийти 18 стовпчиків без накиду. В найпершому, де ми робили кільце амігурумі, було 6, потім ми зробили 6 прибавок, вийшло 12, і в третьому рядочку має вийти 18 стовпчиків без накиду. Далі, тут можете поставити собі маркер. Треба буде пров'язати два рядочка без змін по 18 стовпчиків без накиду. Я думаю, ви вже це можете зробити. Хто не вміє, ну, навряд чи хтось не вміє. Ось, хоча я показую, як їх в'язати, так само в мене є відео на каналі, як в'яжуться стовпчики, якими методами взагалі можна в'язати. Це можна знайти все у плейлисту для початківців у мене на каналі. Так, а поки що в'яжемо два рядочка без змін по 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Так, все, два рядочка по 18 стовпчиків готово. Тепер нам потрібно зробити з'єднувальну петлю. Робиться вона наступним чином. Засовуємо сюди гачка, протягаємо ниточку, не пров'язуємо, а відразу протягуємо на ту петельку, що на гачкові. Оп! І все. Тут відрізаємо ниточку десь, не знаю, сантиметрів 15 хай буде, щоб нам зшити було дві половинки гарно. Так, все обрізаємо, ниточку витягуємо, затягуємо. Ось, і на цьому все. Тут так само ниточку можна дістати.
Так, наступну половинку, я так думаю, що по прикладу першої зв'яжете самостійно. І зустрінемося вже на етапі приєднання однієї частинки до іншої. Все, готово у мене дві половинки. Від другої половинки ми ниточку не обрізаємо, а відразу починаємо приєднувати до ось цієї. Там, де в нас був з'єднуваний стовпчик, сюди будемо робити приєднання. І так, нам треба приєднати. Відразу робимо стовпчик без накиду. Так, один. Так, цю ниточку трошечки вбік, щоб вона нам не заважала. Тут треба буде по боках, відразу ось тут, зробити по одній убавці. Так, дивіться, просто я так само не рахую, скільки петель, я дивлюсь просто, щоб було більш-менш рівно. Так, ну, якщо, давайте я буду рахувати, скільки в мене, щоб було більш зрозуміліше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, давайте 8. 8 стовпчиків я пров'язала, і тут зроблю прибавочку. Ой, убавочку, перепрошую. Отак. Одненька є. Далі в'яжемо ось до цього місця, там, де ми з'єднували, і ми не дов'язуємо ось тут. Зараз покажу ближче. Ось тут ми не дов'язуємо два стовпчика. І тут так само ми два стовпчика пропускаємо, тобто починаємо в третій в'язати. Так, в'яжемо далі. В'яжемо, в'яжемо. Ось, все до цього моменту. Залишається тут два стовпчики. Відраховуємо тут два стовпчики. 1, 2. І в третій в'яжемо далі. Так само 8 чи 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, тут зроблю 7 і одну убавку. І в'яжемо, зараз покажу, де зробити Початок рядочку чи кінець. Ось в цю петельку. Тут можна буде ставити маркера, це кінець. Це кінець рядочка. Так, взяла я маркера. Зараз поставлю ось тут маркера. Так, що в нас вийшло по петлях? Коли ми приєднували ці дві половинки, виходить в одній 18 і в другій 18, разом 36. Далі, тут ми пропустили по дві петельки. Це виходить 4, і по одній убавці ми зробили ось тут. Загалом виходить, що ми зняли в цьому рядку, що ми пров'язали, приєднували один до одного, 6 убавок. Тобто вийшло в нас тут 30 стовпчиків без накиду. Тепер будемо зшивати ці дві половинки. Ось у нас тут така дирочка є. Нам її потрібно хвостиком, який ми залишили, зшити докупи. Я роблю це тим гачком, що і в'яжу. Можна це робити голочкою або будь-яким зручним для вас способом. Показую, як я це роблю. Головне дивитися, щоб не було дірочок ніяких. Ось я перший раз засовую гачок між дві половинки, витягаю і тут роблю вузлик, для того, щоб надійніша конструкція була скріплена. Не люблю, коли щось розвалюється. Так само другий раз. Та сама процедура. Третій раз. Так само протягую і роблю такий ось вузлик. Далі дивлюсь, чи немає в мене тут ніяких дірочок. Ну, здається, що все ок. І для закріплення ще раз тут же зроблю той самий вузлик. Він нікуди не вилізе назовні, не переживайте. І цю ниточку сюди заховаю. Я її не обрізаю, просто в одну половинку я її ховаю. Так, далі. Далі це в нас буде сьомий рядочок. 6 ми вже пров'язали разом зі з'єднанням. Зараз в'яжемо сьомий рядочок, в'яжемо 3 стовпчики і убавка. Зараз покажу, як я це роблю. 1, 2, 3 і невидима убавка. Під передні петельки за дві протягую ниточку і пров'язую як стовпчик без накиду. Давайте ще раз покажу. 1, 2, 3. За передні оці напівпетельки я просовую гачок, потім ниточку протягую і роблю, як звичайний стовпчик без накиду, закінчую. І так ще нам треба зробити 4 рази. Так, 1, 2, 3, убавка, убавка. І 1, 2, 3 і остання убавочка. Так, є. Тепер цей рядочок наступний ми пров'язуємо без змін. У нас в цьому рядочку має вийти 24 стовпчики без накиду. Тобто наступний рядочок в'яжемо без прибавок, без убавок, без змін. Зустрічаємося вже в кінці тоді цього рядочку. Так, пров'язала я 24 стовпчики без накиду. Відразу собі маркера я переставляю, щоб не збитися. Це взагалі рахування петель – це окремий вид мистецтва. Не дай Боже, хтось десь завадить цьому все. Треба перераховувати, скільки <laughs> я зараз приколів бачу з цим в'язанням, з рахуванням саме петель в інтернеті, і сама згадую себе, бо так дуже часто <laughs> буває. Так, добре, в цьому рядочку нам треба зробити 2 стовпчики і убавка. Так, 6 разів. І має вийти у нас 18 стовпчиків без накиду. Так, перші дві убавки я пров'яжу з вами, а далі ви вже самостійно. Так, 1, 2, убавка, 1, 2, убавка. Все, далі зустрічаємося в кінці ряда. 1, 2 і убавка. Так, все, в цьому рядочку у нас має вийти 18 стовпчиків без накиду. Далі це вже буде у нас 10-й рядочок. Ми 9-й пров'язали 2 стовпчика убавка. 10-й в'яжемо просто без змін. 18 стовпчиків без накиду. І зустрічаємося в кінці рядочка. Так, все. Знову собі маркер я перенесу. Якщо зручніше вам в кожному рядочку ставити маркер, то робіть це, щоб ви не збилися. Я вже Не збиваюся особо. Так, добре, 18 стовпчиків без накиду ми в цьому рядочку пров'язали. Наступний 11 рядок ми в'яжемо один стовпчик, одна убавка. Так, 6 разів. У нас має вийти 12 стовпчиків без накиду. Так само перших дві убавки пров'яжу з вами, далі ви самостійно і зустрічаємося в кінці рядочка цього. І так, один стовпчик, убавка. Один стовпчик, убавка. Так, все. Дов'язала. На цьому етапі вже потрібно заповнити наше сердечко. Так, я використовую холофайбер, ось такий він класний, пружний. Мені дуже подобається. Є різні холофайбери, але ось цей мені найбільше подобається. Якщо цікаво, де замовляю, питайте, в коментарях напишу. Ну, в принципі, що тут мовчати. Candy Yarn. В Candy Yarn замовляю, беру одразу 2,5 кг для того, щоб на все вистачало. Ось так. Заповнюємо. Заповнюємо так гарненько, особливо ці чашечки, щоб вийшла гарна форма. Наповнюємо досить щільно, але головне не переборщити, бо з дирочок буде вилазити <laughs> холофайбер, це буде не дуже гарно. Завжди дивимося, вирівнюємо, як краще дивиться. Так, ось в мене вже що виходить. І так само дивіться, передивляйтеся, куди треба більше його додати, щоб форма була гарною. Так, ось. На цьому етапі все. Не робіть так, щоб холофайбер стирчав, бо буде недобре при в'язанні, буде гачок за холофайбера зачіплюватися і буде просовуватися разом з ниточкою. Добре, цей рядочок ми пров'язали, це був 11-й, один стовпчик, одна убавка. Далі 12-й ряд в'яжемо без змін, 12 стовпчиків без накиду. В'яжемо і зустрічаємося вже в кінці рядочка, скажу, що робити далі. Так, 12 стовпчиків без накиду пров'язали. На цьому етапі теж трошечки треба сердечко ще заповнити. Взагалі бажано, ви дивіться по собі, по своєму сердечку, як у вас виходить. А я вже от наприкінці намагаюся заповнювати і дивитися по формі, щоб воно було гарне рівнесеньке. Через кожен рядочок буквально дивлюся. Так, ще трішечки.
Так, добре. Наступний рядок. Тут буде 6 убавок. Треба зробити. Тобто вже не буде там стовпчик убавка, а відразу 6 убавок. Обов'язково тут я рекомендую поставити маркера для того, щоб не збитися, тому що часто буває таке, що, наприклад, робиться убавка. Зараз покажу. Ось убавка. І тут можна зачепити випадково той самий стовпчик, в якому ми убавку вже зробили. Тому дивіться уважно, щоб такого не сталося. Так, одну убавку я зробила. Два убавка. Третя убавка. Четверта убавка. Так, коли зробила четверту убавку, я знову трішки додам холофайберу, підрівняю форму сердечка. Мені дуже подобається, як воно таке прям от ідеальне. Так, мабуть, ще трішки треба. Угу. Ось так, цього, думаю, буде досить. Розрівнюємо все гарненько, щоб той холофайбер лягав гарно. Так, отож, 4 убавки я вже зробила. Ще залишилося зробити 2. Ще 2 убавки. П'ята убавка і шоста убавка. Далі все. Робимо з'єднувальний стовпчик. Протягуємо ниточку через петельку на гачкові, ниточку відрізаємо. Так само трішки візьміть більше для того, щоб можна було голочкою це зшити. Так от, затягуємо, дивимося знов. Ну, форма мені дуже подобається. Я сиділа, думала над тим, як це сердечко отаке збільшити, щоб воно все-таки було <laughs> більше, можна було його так пожмакати. Таке воно класне виходить. І от, на думку, мені така сама формула спала. Отож, що робимо далі? Тут же я маркера вийму, він не потрібний. Трішечки, зовсім так от трішки візьму сюди ще холофайбера. Ось так, щоб той кінчичок такий був більш гостріший. Ще можна трішки.
Вже туди пальцем незручно впихати той холофайбер. Далі беру голочку, заволікаю цю нитку і піддіваю передні стінки петель. Отак само, як ми гачком робили убавки, так само я голочку протягую з ниткою через передні оці напівпетельки. Роблю це 5 разів, тому що вже шостий раз там ту петельку і не видно буде. Так, 1, зараз, 2. І підтягую кожен раз трішки. 3. Тут шукаємо 4 і 5. Так, підтягуємо. Отак. Тепер шукаємо, де можна ниточку прив'язати, щоб воно гарно дивилося. Я завжди роблю отак. Десь це виходить протилежна сторона, знаходжу, де можна приєднати ниточку. Тут ось таким чином роблю вузлика. Він в в'язанні тут буде непомітний, то можете не переживати. Ниточку беру і просовую десь от чим подалі. Так само нитку я заправлю назад в сердечко. Ось я беру, я її не обрізаю. Це як додатковий наповнювач на одну сторону нитки. Ось я його туди, хоча можна, в принципі, і обрізати, хто як хоче. Я роблю так, мені так добре. Все, тепер треба сердечко гарно вирівняти. Ось трошки підправити, можна голочкою, можна тоньше взяти чи гачок. Ось. Все, порівняли і ось, ну, класно ж вийшло. Рівненьке. От я люблю таке, щоб воно о, було. Так, тут я в'язала, от, до речі, тим самим гачком в'язала. Але тут якось в мене більша така була плотність, як буде плотність українською. Ну, ви зрозуміли. В'язала я трошечки так, тугіше, а тут в'язала більш вільніше. І в мене ось тут навіть можна побачити, що такі невеличкі все-таки дирочки є. Ну, я думаю, що це не дуже страшно. Можна або меншого взяти гачка, або так тугіше, тугіше в'язати. Ось, і ще тут різниця, не знаю, чи видно, чи ні. Ось це сердечко. До речі, це колір пудра. Воно на відео виглядає як сіре, але це колір така от пудра, рожева пудра. Це сердечко я в'язала стовпчиками галочки. А це в'язала напівхрестиками. І думаю, видно, правда, по полотні, що тут такий узор більш виражений, а тут полотно таке більш однорідне. Ось, ну, в принципі, все. Тут ще можна трошки підрівняти, як вам зручно, це воно піддається, це сердечко, щоб йому надали гарну форму. Ось, ну, Краса. От. Також, якщо потрібно менше сердечко, ось таке, якщо не хочеться в'язати настільки велике, будь ласка, я додам інформацію посилання в підказках, і можна буде ще й таке зробити, і не тільки, не просто сердечко, а й брелочок. Ось я дякую вам за перегляд, прошу підписатися та підтримати мій канал, тому що я буду бачити, що є якась активність на каналі, мені буде набагато цікавіше знімати ці відео і щось нове сюди заливати. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайк, всім па-па!